Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, Шахи Українською. Був у мене коментар до відео, як розбирати партії гросмейстерів, ось, як їх там переглядати, і для чого вони потрібні, і тому подібне. Я так розумію, що коментар був саме про це, чи я зніму відео, і я от знімаю відео про це. Зараз в мене відбувається підготовка до турніру, рідко готуюсь до турніру, але зараз якраз трішки маю час, хоч трішки підготуватися до турніру. В Америці я ще не готувався нормально до турніру, ну, якісь там лінії там дивився, але так от особливо не дуже. Ну, от зараз йде підготовка до турніру, і в більшості підготовка до турніру йде до дебютних ліній, готуються дебютні лінії. Ось, і в цьому допомагають якраз партії гросмейстрів. І що ж робити з партіями гросмейстрів? Це найперше правило. Вам потрібно знайти партії гросмейстерів, саме партії, які починаються дебютами, які ви граєте. Ось, зазвичай, коли йде знайомство лише з шахами на початках, ви дивитесь якісь дуже активні, круті партії з жертвами, зі всім іншим. Проте за певний період, коли вже ви призвичаїлись до деяких дебютів, деяких початків, ви шукаєте ті партії, ось в тих початках і дебютах, які гравці грають. Або ви хочете вивчити якийсь новий дебют, і ви дивитесь, відкриваєте базу, от Chessbase в мене, або ви заходите там на сайти, на Lichess, наприклад, заходите, там є в них книга, ось партій, і ви собі вводите в аналізаторі ці всі перші ходи і дивитесь, хто як зіграв. Потім ви відкриваєте ту партію і дивитесь, ну от, наприклад, партія Дартха Манукян. У мене є тут така партія. Давайте зразу по ній будемо йти. Як ж там Дартха зіграв, я цю партію знаю. <laughs> Ось, я її вивчив. Там було зіграно Е4, цікава така ідея дебютна. От, ну, це все було, де це відбувалося, це все в Тромповського. Я шукаю цікаві лінії Тромповського зазвичай. Ну, у мене Тромповського взагалі результативність там більше 60% постійно. Ось, я не переживаю, ну, якби досить непогано в цьому. Зараз я відкрию навіть свої партії, My Games. Ну, там не тільки мої, 57, через те, що інколи проти мене хтось грає Тромповського, а я в Тромповського досить непогано б'ю. Ось, ну, 67, ну, взагалі це 6 пише, 67% результативність. Ну, у мене вище 60% зазвичай в Тромповського результативність. Ну, от я шукаю нові лінії, я дивився там, якщо ми десь тут зіграємо c5, там побили, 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 ферзь шах, кінь пішов і побили пішака. Ось, і звідси я вже відштовхую. Зараз я цю лінію аналізую, я шукаю якісь партії гросмейстерів і, ну, класичні партії, знайшов я якусь в бліц тут партію, от саме Дартха проти Манукяна грав. Ось, і в партії було Е4, зіграли H5, ідея поставити слона.
Я розумію, слона хочемо поставити, не дати зробити рокіровку, кінь Е4, певні загрози тут є, тому що, напевно, здесь загрожував хід Б4, ось, досить неприємний. І кудись потрібно відходити, а там можна просто попасти. Ну, наприклад, от давайте виставимо слона, пішак вперед, відходимо, і слон напав. Наприклад, такий варіант. Ну, досить так неприємненько було би, правильно, бити не можна, тому що вилка. Ну, це просто для проби. Саме тому десь відразу ось Манукян зіграв королем захистив, хоча також не точно. Ну, от ідея була от поставити туру, поставити ферзя на d2, і <laughs> вже, ну, от, здається, рокіровку можна буде зробити, тому що А6 нічого не проходить, пішак вперед, так було зіграно, пішак вперед і рокіровка. Ну, все. Ось, ну от я от подивився цю партію, Манукян Дартха, так, я собі її побачив. Окей, прикольна ідея, прикольна ідея. Ну і партія там завершилася там просто добиванням, там взагалі цього пішака не обов'язково нічого взагалі з ним робити. Ось, бити слоном погано, там кінь десь вийшов, кінь десь вийшов. Ось, побили пішака. Навіть не знаю, що там далі було. А, то так і було. Побили пішака. Кінь побив. Ні. Було. Король Б1. А, від цієї зв'язки. Ось, кінь зайшов. Ще одного пішака. Кінь побив, кінь побив. Ну, оцей, бачите, слон дуже поганий тут на дошці в нас стоїть. Ну і взагалі от подивився цю партію, але основні ідеї, які я взяв. Отже, я переглянув партію гросмейстра. Окей, я думав, що все-таки рокіровку тут не можна зробити на початковій позиції. Окей, але все-таки рокіровка робиться через хід F4, потім Е5, і спокійно можна не реагувати, робиш рокіровку, кінь F3 і спокійно розвиваєшся. Отже, по розвитку тут набагато швидше якось білі випередили чорних по розвитку, і, ну, і та рокіровка, те, що він не зробив, ну, цікава ідея, можливо, дійсно страшно було тут. То якщо суперник зреагував на цей хід, той Манукян, зреагував на цей хід от так, от, можливо, інші суперники. Але якщо він так не зреагує, якщо дійсно буде зіграно відразу А6, які ідеї? Ну, тоді вже я, якщо немає партії гросмейстрів, тоді я вже беру рушія і приблизно починаю аналізувати, що було, що рушій тут каже, як можна тут проти цього діяти. Ось, звісно, якщо у вас попадається партія, давайте я подивлюсь, Ело. Окей, назад, напевно. А, без Е4, так, Е4 назад потрібно вернути. Ось так. Ось, я дивлюся собі в книгу. У мене там, до речі, В мене щось 12 мільйонів чи 10 мільйонів партій є в моїй дебютній базі. Ось, коли я дивлюся і дивлюся на Баті, який зграв, 2580 в нього рейтинг, але я потім дивлюся, коли ця партія була зіграна. Ось, 2014 рік була зіграна партія, окей, досить непогано, в 32 ходи той Набаті виграв, але проти якогось слабкого суперника. Тому, ну, деколи я отакі от моменти і відсію, шукаю, щоб приблизно рівні суперники були. Ось, вибираю цю партію і починаю її там аналізувати, дивитися основні ідеї, або як, ну, взагалі, як реалізовувалось тактично чи стратегічно. Ось, і ти дивишся, як приблизно почерк гри, в якому йшла партія. Тому я б не рекомендував би дивитися партії з дебютами, з початками, яких ви не граєте. Ось, і так само і за чорних, якщо ви дивитесь якось там за чорних, як хто захищався, то дивіться в тому дебюті, де ви граєте. Це найперше, це дуже важливий момент. Через те, що ви можете продивитися партію, і такого у вас в житті ніколи не буде, ви навіть запам'ятаєте собі якусь там ідею. Ну, окей, ідеї дуже часто повторюються, може. Ну, але чисто партію, якийсь дебютний варіант, ну, може і не бути в вашому житті, якщо ви його не граєте просто. Ось і все. Ну, і в більшості, знову ж таки, дивіться класичний контроль. Ось, чи ця партія відбувалася, ну, в класику чи в бліц, це також дуже важливо, тому що в бліц дуже часто поверхневі ідеї, і вони ось під час класичного контролю просто може все розсипатись у вас, <laughs> і все. Ну і знову ж таки, грайте те, що ви розумієте, ось, і знову ж таки, дебюти не просто завчати, ось, а дивіться по цих партіях, от партії класики, вони допомагають в тому, що ти не просто завчаєш дебют, а ти далі дивишся, як партія розвивалася і куди вона йшла в мітельшпіль, який вона мітельшпіль переходила з того дебюту, і потім, який вона ендшпіль переходила. Ось, це дуже-дуже важливі моменти. І, ну, так само можна з аналізатором це все робити, але от партії гросмейстрів показують довгостроковий такий аналіз, довгий аналіз, де ви не зможете пару ходів десь там проклацати, продумати. І взагалі партії гросмейстрів показують, як люди ходять, як люди реагують саме, а не комп'ютери. Що також дуже важливо, бо коли ви просто будете вводити по рушію першої, ну, по першій лінії катати там і за чорних, і за білих, дивитися, о, якщо він так зреагує. Ні. Насправді людина може зреагувати зовсім інакше, як комп'ютер, деколи це співпадає, а деколи і ні. Ось десь 50 на 50, напевно, так, по першій лінії десь люди приблизно грають десь в такому. Ну, от я от коли граю партію, потім аналізую, ну, десь по першій лінії я можу там половину ходів зробити в партії, а все ж таки, ну, в більшості там і втрата тих сантіпешок кожен раз відбувається в любій моїй партії. Ось, навіть найменше я щось там мав 6 сантіпешок я втрачав. Ну, що дуже мало, здається, все по першій лінії, але в більшості це 20 сантипешок, 30 сантипешок, 40 сантипешок втрачається в партії ось під час ходів.
Так що таке. Ось, ну, такі от моменти цікаві і, ну, окей. На прикладі, не знаю, як, ну, от, просто, знову ж таки, це під ваші потреби. Отже, те, що ви маєте робити, це під ваші потреби власні. І ці партії, знову ж таки, кажу, показують ідеї. Є певні, ну, от ви відкриваєте той самий ферзовий гамбіт відхилений і дивитесь Ботвінніка, та, відхилений ферзовий гамбіт, як він там грав ідеї з F3, як він там центр той руйнував і тому подібне, як куди він виводив білопольного слона, куди ставив саме. От саме ідеї, ви дивитесь, куди він фігурки розставляються, куди фігурки ставляться, і потім реалізація з тих позицій тих фігурок. Ну, це досить це не так вже і складно, ось, і можливо. Так що таке, друзі. Ну, от зараз в мене відбувається такий от процес. Готуюся. Видалив всі аккаунти. А, створив якийсь був новий на Chess.com. Ну, ті видалив, один створив вже новий. Ось, Chessnode я вже видалив. Робота з Chessnode щось дуже-дуже зупинилася. Ось саме з тим вебсайтом. Я щось не хочу мати діла з цим всім. Ось, ні, мені ні, після того, як я почав якось Chessnode, ну, запустив той аккаунт, якось там грав, до мене ні один меседж не був написаний. Ось, ні від кого про цей проект. Ну, попросили мене, може, чи я зможу грати, я от грав, ну, робив щось, там і в клубі цьому грав, і потім проект заглох практично, і я перестав також брати участь в цьому. Ну, таке. Так, то поки немає на Лічесі в мене, знову ж таки, аккаунту, десь, можливо, створю новий. Добре, друзі, ну що ж. Тоді всім всього хорошого, десь зустрінемось в наступному відео. Ще два бліца відео записав прикольних. Ось, де 2400 беру в Лічесі. Що не так вже й важко було. Добре, до побачення.